Якби я сіла на одному місці зі своєю бідою, зі своїми проблемами і просто сиділа, я б вже давно зійшла з ума.
Рятують рідні, друзі та волонтерство. Наталія Ніколаєва займається цим ще з 2018-го, коли її син Дмитро потрапив на війну. Водяне, Гнутове, Широкине на Донеччині. Тоді це був один з найгарячіших напрямків фронту.
На той момент я допомагала тільки 36-й бригаді, тій бригаді, в якій служив син.
У квітні 2022-го в Маріуполі Дмитро потрапив у російський полон. Тоді, зізнається, жінка не думала, що це триватиме так довго. Зовсім скоро її сину буде 27. Свої два дні народження він зустрічав у полоні. Наталія вірить, що наступний святкуватимуть вдома. Зустрівши сина, жінка каже, попросить у нього пробачення.
Мабуть, за те, що я не можу його витягнути звідти. Мабуть, що не таку долю я хотіла для своєї дитини.
За 2 роки чекання Наталія не опустила рук і нині вбачає свою місію у допомозі всім українським воїнам.
На сьогоднішній день немає пріоритетів, чи це наш з Волині, чи це не наш з Волині. Ми допомагаємо буквально всім, хто до нас звертається. І це є нормально, тому що вони всі для нас стали рідними. Вони там за нас, а ми тут за них.
Разом з Анною Косенко вони створили громадську організацію «Луцьк єдиний». Кажуть, крім власних зборів, будуть залучати підприємства, організації, владу. Усе для того, щоб збирати швидше і більше для захисників.
Просто звичайне дякую від хлопців, це настільки стимулює, це настільки от хочеться віддати ще більше, хочеться зробити ще більше. Як я кажу, це як пішов, як азарт якийсь вже, що ти не можеш зупинитися.
Запитів багато – безпілотники, автомобілі, медицина, зв'язок. Найчастіші – FPV-дрони і транспорт.
Це розхідний матеріал, на жаль, але коштує так само немало, і їх потрібно дуже багато.
Волонтери, та кажуть, стає все важче, відчувається втома суспільства.
Ти розумієш, що ти клянчиш гроші з людей, які вже, багато з людей, той, хто донатить на постійній основі, люди втомилися.
Людина не має, просто не має з чого, але вона змогла ті 20 гривень віддати. Тому що вона це віддає серцем, це її серце, це її душа, вона так само переживає. От від пенсіонерів дуже багато таких сум приходить. Ми ж розуміємо, що пенсії на сьогоднішній день це взагалі мізер. А цій людині треба прожити, поїсти, ліки, медицина, а воно все вартує грошей.
Тому лучанки вкотре наголошують, що маленьких донатів не буває. Вони однаково тішаться і тисячам, і гривням.
Копієчка до копієчки і є вже сума якась. Тому не треба соромитись того, що ти скинув 10 гривень або 20 гривень. Повірте, іноді за такий донат більше вдячності всередині, Тому що ти розумієш, що більше людина не змогла дати, але дала.
Так.
Розповідають, що з кожною передачею на фронт обов'язково їдуть солодощі та приємності від найменших волонтерів. Захисники цьому неймовірно тішаться.
Ми обов'язково до того даємо і щось солоденьке, щоб хоч приємно трошки зробити. Нам допомагають школи, дітки малюють, наприклад, оці листівки, малюнки, ми теж їх передаємо. Ми живемо, ми працюємо заради наших дітей, для того, щоб їхнє майбутнє було гарне, світле, щоб вони не бачили оцієї війни, щоб вони не бачили ніколи горя.
Вони тримають мене на цьому світі, мене тримає надія і віра в найшвидше повернення Діми. Мене тримає віра і надія в те, що в нас все вдасться в волонтерстві, що ми будемо досить швидко закривати наші збори, допомагати хлопцям.
Волонтерки закликають кожного українця не бути осторонь і пам'ятати, що кожен донат важливий. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.